Сьогодні про один із способів захисту такого виробника, як CTR, в народі CTR, про який мало хто знає, на який мало хто звертає увагу. Якщо ми достаємо оригінальну продукцію цієї компанії, то на пакеті можемо бачити прописано буквочки, цифри. От якщо ми їх будемо старатися стерти, то це практично неможливо. От на кожному із пакетиків, новій упаковці, старій упаковці, де на самому пакеті немає нанесення поліграфії, також є такі значення, буквені і цифри. От практично їх стерти неможливо. На підробці цього або немає, або якщо є, то воно стирається дуже легко. Звертайте на це увагу. Це один із способів, він не 100%, але дієвий. Дякую за увагу.